Всім доброго, мирного, спокійного раночку. Ось такий у нас туман, ось таке в нас небо гарне, чисте, аби не тривоги і не рашистська ця навала, можна було б гарно і спокійно жити. Ми вибрали перчик, вибрали баклажани сині, чоловік поїхав на базар, Ізмаїл, а я на господарстві вдома. Роботи купа, все треба зробити. Вже і осінь, але роботи не стає менше. Тут ось висипали після помідорів. Дощ пройшов, забило все і знову куча трави. Потихеньку сапаю, вириваю травичку для курей, для наших. Вже прибрали огірки, згоріли. Не подобаються мені, друзі, огірки. Роднічок, більше я їх саджати не буду. І зараз хочу вам показати перець. Ось це, друзі, у мене перець пізніший трошки, чим той, що ми саджали раніше. Після картоплі це вже перець у мене. Нав'язано багато. Це сприяє тому, тут уже було дві виборки. В цьому перці було дві виборки. Ось, щоб ви бачили, я не обманюю. Тут було дві виборки. Там, ось йду далі. Ох ти, тут роса така, капець. Оце, друзі, тут була тільки одна виборка. Ось, і він весь зелений. Його багато, не буду нічого говорити, бачите? Ось, його багато, дуже багато. Це все перчик, який був посаджений після картоплі. Ось, бачите, плоди великі, ось подивіться. Ми верхівку не видаляємо, як я бачу, другі блогери видаляють верхівку. Ось тако зламують її. Ми цього не робимо. У нас постійно він червоніє. Раз в 10 днів ми вибираємо перець. Без всякої хімії. Зараз нічим уже не обробляється перець. Зараз одне тільки скажу. Дивіться, хоча треба було б в хелатній формі обробити знову оракулум. Бачите, що робиться знову. Не вистачає йому кальція, і верхівка знову пішла працювати із вершина гніль, бачите? Обов'язково треба було пройтися, але не було часу, чоловік загрузився, зразу поїхав.
Бачите, видно, що перець є, камери стоять. Навіть якщо собака прибіжить, камера все це ловить. Слава Богу, ну, діти дали камери тільки на сезон. Потім син забере камери, тому що він купив це для дому, для свого. І сказав, привезе нам на той рік теж такі ж самі. Камери дуже гарні, друзі. Камера буквально трохи більша, ніж 1 гривня. Але ну, це не українські камери. У нас в Україні таких камерів немає. Так. Бачите, ось що робиться. Суха гніль. А це ось, друзі, у мене перець, який ми садили раніше. Ну, самий ранній. Після цього ми вже ті куски досаджували перцю. Так трапилося, там картопля росла, тут було пусте, ми думали по пустому якусь копійку більше заробимо, тому що ну, ранній перець, ви знаєте, і ціна краща. Бачите, ось тут він захворів фузаріозним в'яненням, тому що ну, це для півдня України це естественно, тому що від жарів він от такий у нас робиться, який ранній перець посаджений. Він такий робиться. Бачите, на кущах вже майже нічого немає. Тут тільки було 3 виборки. Ну, четверта була сама рання, тут 4 коробки ми зібрали цього кусочка. Ну, все-таки виборка, будемо говорити так. І що для цього треба? Ви бачите, верхівка знову починає в'язати. Дуже багато нав'язано перчика, і вона ще буде в'язати, тому що якщо у нас буде тепло аж до жовтня місяця до кінця, як було в тому році, до грудня було тепло, ми аж у грудні пахали сотки і збирали останній перець верхів'я, але вони були гарні верхів'я. Ось такі верхів'я були. Отаке, бачите. І зараз його потрібно підкормити. Підкормити плантатором. Не треба видумувати якісь там заумні добрива брати дорогі. Я працюю тільки цим добривом, дешеве. Ну, зараз воно теж трошечки піднялося, але дуже ефективне. Я побачила, який він дає результат. Друзі, ось підкормки проводилися ще місяць тому. Подивіться, скільки тут перця. Ну, звичайно, збирався він менше тут, чим тоді.
Так що потрібно обов'язково зараз підкормити перчик плантатором. Не видумуйте ні які там плантафоли, які дорогущі мастера, мастер там і все остальне. Плантатор купили, пачка недорога, 240 гривнів, а вам його вистачить на 2 роки того. Його ж там доза дуже маленька йде. Можете підкормити паслінієм. О, дивіться, камера холодна і не фокусує добре. Можете підкормити паслінієм. Це теж дуже гарний препарат, він біологічний, біопрепарат, але він дуже дорогущий. Я вам хочу сказати, і він працює тільки сам, як і Ексірель, він тільки працює сам. Ні з чим не можна його змішувати. Але так як у мене, ну тут щось видно, бачите, тут ще рядочки ось просвіти видно, що можна ходити. А там у мене сплетений він повністю той перець. То ходити по ньому, знаєте, не фонтан, <laughs> як то кажуть, і поламаєш його, і впадеш, і все остальне. Ну, ось так я вам розповіла, так що, якщо у кого є ще перець, обробіть його і обов'язково оракул, добавить оракул кальцій, да. Якщо з плантатору, можете додати це у суміш, а якщо пасліній, то тільки окремо оракул, окремо паслінієм обробити. Я пішла працювати далі. Скосена люцерна. Це вже четвертий укос. Ну, слабенька, я хочу сказати, слабенька. Не знаю, скільки тут буде тюків, але слабенька. Ось, не обробляли нашу гутульку, бачите, що з нею трапилося. А я її не люблю, мені байдуже, яка вона. Бачите, не є. Рясна, але страшна. Не обробляли зовсім. Згоріли мої геть огірки. Я ними не займалася, не приділила уваги. Згоріли. А десь щось є таке, бачите, якийсь там висить. Так, прийшла подивитися до картоплі. Сьогодні у нас вода, чи поливати її, чи вже не треба. Зараз подивимося, хоч є щось нав'язано, чи нема, щось нічого не бачу. Нічого не бачу. Ні, є ось щось. Щось є. Земля тверда, полию ще сьогодні полиємо. Теж я фітофтора, хоч і обробляли ми квадрисом. Ну, ось такі справи. Горить все, знову спека, але так хочеться ще теплих днів.
Зібрала останній кавунчик уже свого баштанчику. Ой. Бачите, все погоріло. Морква гарна. Пішла гарна, я бачу, яка. Ну, буде щось. Щось буде. Сині баклажанчики. Файні, файні, баклажанчики файні. У нас у сусідки залізли трошки, сапанули. У нас стоїть камера. Так що хай приходять, бо в тому році дуже шкоди багато наробили. Хоч ми потратилися, поставили, ну, вірніше, не ми поставили, син нам купив, поставив. Бо дуже такі в нас є люди, робити не хочуть, а на пропой їм треба, а то лазять і кабачочки ще є, ось потрібно зібрати, бо кабачки дуже швидко наростають, так, треба зібрати обов'язково. Ну, ось такі справи. Зібрала кабачок, віддала сусідці, вона їде в Одесу. І ось рву травичку нашим поросяткам. У мене сьогодні вночі свиноматка поросилася, але я рву другим поросятам. Під звук сирен. Орки ніяк не вгамуються, тварюки прокляті. Ох, ох, собаки, ох, собаки, що ж надо? Що ж надо їм ще? Зараз піду на свої картоплю, подивлюся. З того боку дивилася, а тут не дивилася. Кріп. Що мій тут кріп? Ого, ого, він уже а заріс як, йо-майо. Це ж треба все оце виполоть. Бачите, оце ж травичка. Її треба виполоть. Зараз я, напевно, візьмусь та виполю, та й буде курочкам, бо солонецю той не їдять. А оцю ось травичку курочки дуже полюбляють. І її тут море. Зараз я це так і зроблю. Дивіться, скільки її вже в мене тут. Насіння знов пусте, на той рік знову буде купа її. Зараз прополю. Крота виловили, і кріп пішов уже тут рости. Вже він ходи свої тут не робить. Не кріт, а сліпець, я все забуваю.
Ось така картопелька. Ще якийсь місяць та й будемо копати. Як буде все добре. Капусточка моя, бачите, яка вже велика, така гарна. Але головку вона не в'яже. Хоча це рання капуста, але головку вона не в'яже зовсім. Коли вона буде, я не знаю. Чоловік заспокоює. На 8 березня або на Пасху буде. Знаєш, яка буде, каже, дорога. Так що не переживай. Ну, каже, не спахаємо цей кусочок, то що? Ну, ось такі справи. Помідори геть теж уже згоріли. А другий урожай, де я посадила там в кінці, нічого, такі гарненькі, вже починають спінути. Лежить подруга. Кидається, не дає мені поросят в руки брати. Вони масепенькі такі, вона їх багато привела. Сісьок не вистачає. Двох задушила, я не вслідила. Ой, чудо, виходять. Там ще сидять. Рябуха, тільки кинешся, так і получиш. А там ще сидять. Бачите? Мамині масюлечки, йдіть сюди, йдіть, мої малюсенькі, йдіть сюди, я вас покормлю, йдіть сюди. Боюся зайти, бо вона кидається, як пантера. А я закриваю таким паласиком, там тепло-тепло їм, дуже добре. І ті малесенькі, вони щось не виходять, а це якесь синє геть, чи замерзло, чи Бог його зна що. Щось таке геть прямо дівочка, дівчинка, якась аж синя. Мамині золоті, а ну давайте, гайда туди. Гайда, йдіть. Ідіть, ідіть, ідіть туди, там тепло, гайда. Гайда, йдіть, ідіть. Чудики малі, гай. Ой, мамині, ой, мамині золотишенькі. Які вони чудові, коли вони малюнячки, вони такі чудові, такі чудові. Це хто у нас? Це наш пацан, це наш пацан такий красивий. О, трусяться. Хоч на дворі тепло, але їм там лампочка горить. Ідіть, ідіть, ідіть. Ну, мама не дасть вам їсти, нема в неї зараз уже їсти. Вона вже вас покормила. Вперед, давайте, обжори малі. Це погано, що вона привела багато, тому що краще б вона 10 привела і вона б викормила їх би, були б як линочки. А тепер мені гратися приходиться з цими поросятьми. Ну, це так. Друзі, сапаючи в квітнику, знайшла ось такий грибочок. Печериця називаються в нас вони. Після дощику ось такий він. Я, друзі, шокована. Це я в дитинстві такі грибочки собирала. Які вони смачнющі. Це єдиний гриб, який я знаю і який я не боюся збирати.
Да, тільки один знайшла, нема більше. Шкода.